Всім привіт! Перевіряємо свої знання, швиденько беремо зошит і записуємо. Починаємо. Скажи, якого роду дані слова. Una lámpara. Який рід? Жіночий, тому що una артикль. Далі. Una tele. Якого роду? Також жіночого, бо жіночий артикль. El papel. Рід. El – це визначений артикль чоловічого роду. Чоловічий. La puerta. La puerta. Двері. Так? Артикль визначений жіночого роду. Тому жіночий. Una ventana. Артикль якого роду? Невизначений жіночого, молодці. Далі. La pared. Артикль жіночого роду, визначений жіночий рід. El sillón. Який рід? Як і el papel? Чоловічий. Так, молодці. Наступне завдання. Потрібно вставити невизначені артиклі. Тож, давайте швиденько, я вам допоможу. Mesa. Якого роду у нас mesa? Це стіл, так? Нагадую, що рід в українській мові і в іспанській не співпадають. Тож, ну, часто не співпадають. Mesa. Закінчення у нас А. Невизначений артикль, нагадую, un у чоловічого, una у жіночого. Жіночий рід, артикль una. Una. Виділю вам, щоб було видніше. А це не треба було виділяти. Виділилось. Ну, добре. Давайте далі. Lápiz. Олівець. Lápiz. Якого роду? Чоловічого. Un. Нагадую, у чоловічого роду артикль un. Un. Lápiz. Так. Далі. Libro. Якого роду? Книжка у нас un. Бо закінчення О чоловічий рід. Un. Libro. Так, далі. Cuaderno. Поки я виділяю, а ви думаєте, якого роду? Закінчення О чоловічого. Cuaderno. Un. У чоловічого роду артикль un невизначений. Un cuaderno. Armario. Armario – шафа. Закінчення також О.
Артикль un. Un armario. Молодці. Далі bolso. Сумочка. Яке закінчення у нас О? Рід який? Чоловічий, тому артикль un. Правильно, un bolso. Далі habitación. Поки я виділяю, а ми думаємо, якого роду. Нагадую, що закінчення ción, ción і dad – це жіночого роду. Тому артикль у нас не визначений у жіночого роду який? Una. Habitación. Una habitación. Profesión. Ción, ción якого роду? Жіночого. Тому знову артикль una. Profesor. Закінчення у нас ор, а воно найчастіше у слів якого роду? Чоловічого. Правильно, який артикль чоловічого роду у нас? Un. Un profesor. Profesora. Закінчення А, то рід жіночий. Правильно. Una. Una profesora. Cama. Ліжко. Закінчення А. Артикль una. Молодці. Не складно. Правда? Так, una cama. Відступимо трошки. І ще разочок прочитаємо. Una mesa, un lápiz, un libro, un cuaderno, un armario, un bolso, una habitación, una profesión, un profesor, una profesora, una cama. Далі. Тут у нас треба визначений артикль. Нагадую, у чоловічого роду визначений el, а у жіночого la. Якщо ви не пам'ятаєте це, перегляньте минулі уроки, я там про це розповідала. І так, el чи la. Cuaderno – зошит. Закінчення О, рід чоловічий. Тому el чи la? El, el cuaderno. Добре. Давайте далі. Bolso. Сумочка. Чоловічий чи жіночий? Звичайно, чоловічий, бо закінчення О. Тому артикль el, el bolso. Далі. Chico. Закінчення. Дивимося на закінчення. Який рід? Так, чоловічий. El chico. А chica Закінчення яке у нас? А, жіноче, то артикль el чи la? La. La chica. Молодці, виділяємо perro. Якщо ви можете казати чіткіше R, чим чіткіше, тим краще. Іспанці дуже рикають, то кажіть чіткіше. Perro. Закінчення О, артикль el чи la, чоловічий рід у нас el. Молодці. Далі. Lámpara. Lámpara. Закінчення дивимось. Жіночий рід el чи la. La. La lámpara. Silla. Стілець. Так? Silla, стілець. Закінчення. Звичайно, жіночий рід, тому la. La silla. Gato. Поки ви думаєте, я виділяю. Gato. Якого роду? Жіночого чи чоловічого? Чоловічого. Який артикль у чоловічого роду визначений? El. El. Gato. El gato. Це кішка, нагадую, так? Кіт. Verdad. Verdad. Це правда. Нагадую, ción, ción та dad – це закінчення всі жіночого роду, тому артикль буде el чи la. La. La verdad. Правда. Так, lección. Lección. Ción. Ción, dad, жіночий рід, артикль у жіночого роду. La. La lección. Угу. Добре, молодці. Давайте ще разочок прочитаємо. El cuaderno, el bolso, el chico, la chica, el perro, la lámpara, la silla, el gato, la verdad, la lección. Ну, воно не ля і не ла, а ла десь поміж, тому не лякайте, будь ласка. Дякую. Далі. Ми перекладаємо. Найскладніше, да, напевне? Щось з невизначеним артиклем, щось з визначеним артиклем. І так, перше, лампа. Тут я буду вам допомагати. З яким артиклем? З невизначеним. О.
Lámpara. Лампа у нас lámpara жіночого роду, артикль не визначений un у чоловічого, una у жіночого, un чи una? Una. Una. Lámpara. Una lámpara. Збільшу. Далі. Вікно. Як буде вікно іспанською? Ventana. Закінчення А, значить рід жіночий. Артикль, звичайно, una. Una ventana. Далі що у нас? Квітка. Як буде квітка? Flor. Правильно. Якого роду flor? Це виключення у нас жіночого роду, тому una. Una flor. Далі. Місто. Як буде місто іспанською? Згадуємо швиденько. Ciudad. Ciudad. Так. Ciudad у нас закінчення, нагадую, ción, ción, dad, це жіночий рід, тому невизначений артикль буде un чи una? Una. Una ciudad. Ciudad. Далі. Вчителька. Не вчитель, а саме вчителька. Profesora. Profesora якого роду? Так, звичайно, жіночого, тому артикль una. Una profesora. Una profesora. Далі. Це у нас був невизначений артикль. Тепер ми давайте визначений артикль. Перекладаємо слова і використовуємо визначений артикль. Ручка. Ручка. Згадуємо, як буде ручка. Boli або bolígrafo. Bolígrafo. Закінчення у нас яке? О, чоловічого роду, тому визначений артикль el чи la. Тут я вже вам підказала. El bolígrafo. Bolígrafo. El bolígrafo. Так, далі. Олівець. Згадуємо, як буде олівець, поки я збільшу шрифт. Олівець.
Lápiz. Так, lápiz. Якого роду він? Тут ми не можемо по закінченню визначити, тому треба просто пам'ятати. Чоловічого. El чи la? El чоловічого, la жіночого, до чоловічого el. Правильно. El lápiz. Lápiz. Далі. Телефон. Якого роду телефон? Як буде телефон взагалі? Teléfono. Закінчення О, тому рід чоловічий, чоловічого який артикль? El. El teléfono. El teléfono. Добре. Далі наступне. Комп'ютер. Ordenador. Якого роду? Or у нас завжди, закінчення or – це рід майже завжди. Чоловічий. El ordenador. Сподіваюсь, вам не складно. Якщо ви переглядали минулі уроки, то повинно бути легенько. El ordenador. Останнє – капелюх. Як буде капелюх? Досить відоме слово. Sombrero. Sombrero. Закінчення О, тому рід, звичайно ж, чоловічий, а у чоловічого роду у нас невизначений артикль el. El sombrero. El sombrero. Una lámpara, una ventana, una flor, una ciudad, una profesora, el bolígrafo, el lápiz, el teléfono, el ordenador, el sombrero. Якщо тут у нас би запитали визначений артикль, то ми би використовували би la. La. Збільшу. Ми би використовували би la. А якщо тут би запропонували нам би невизначений артикль, то у чоловічого роду у нас un. Так, можна використовувати, якщо не визначений, un. Не складно, правда? Ось ми закінчили ще один коротенький урок. Тож я пропоную вам підписатися, натиснути лайчики, залишити будь-який коментар. Я буду дуже раденька. Дякую вам, що ви зі мною. До зустрічі!